У чоловіка в 30 років 100 тисяч волосин у вас 95. за 10 місяців. Будете лисим як коліно. Що волосся у голові? Що з моєю головою? Ви трохи неуважні. Щось не так. Я тебе знаю. Я лисію, мамо. що не розумію. Глянь на свого батька. У нього чудове густе волосся. Не знаю, що сказати. Може, він не мій батько. Ви серйозно задумалися над цим питанням? Подзвони дядьку Джозефу, а він тобі допоможе. Го не можна там паркуватись. Це ж газона не парковка. Казна що. Дядьку, це я, це це зак. Зак, і зак! Як так, у тебе волосся змінилось за хвилину? Так, я зробив проділ на інший бік. Це фото наших предків. Я мало не став таким же. Хто б зараз здогадався з такою гривою? Де в тебе імплантати? Усюди потроху. Але здебільше на голові, звісно. Відтепер я буду твоїм коучем, твоїм волоснером. Втропав волоснером. Лікарка була упевнена. Вона сказала, що це скоро відросте. І, взагалі, в мене чудова шевелюра. Чорт це, якийсь млин. Давайте підберемо перуку під ваш натуральний колір. Найголовніше не лізьте у воду. Будемо колоти стероїди кожні два дні. Одивиться, цибуля, часник, їжу всього побільше. <свистити> <свистити> Бро, так не можна. Ти наче голуй. <свистити> Ей! І оплески. <свистити> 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 Боже! Для тебе шоу закінчено, брате. Ти наче Ларі Девід.